Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
16:28, місто Харків, територія двох таборів відпочинку. Внаслідок обстрілу кабом зазнав пошкоджень приватний будинок, автівка. Постраждала жінка. О 16:13 в селі Вільхівка внаслідок обстрілу пошкоджено 10 приватних будинків. Постраждав чоловік, загинула жінка. О 16:13 в селі Новоосинове внаслідок авіаційного обстрілу пошкоджено автівку, 10 будинків. Постраждали жінка та чоловік. О 14:40 в селі Хотімля внаслідок обстрілу БПЛА пошкоджено приватний будинок. О 16:00 в селі Кругляківка Куп'янського району внаслідок авіаційного обстрілу постраждав чоловік. Об 11:15 в селі Загризово Ізюмського району внаслідок артобстрілу пошкоджено 8 житлових будинків.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 25 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили 4 пожежі в Чугуївському, Куп'янському та Харківському районах області. Вдень ворог завдав ударів по території Старосалтівського лісництва Чугуївського району. У лісовому масиві зайнялась суха хвойна підстилка. Вогонь розповсюдився на площу близько 7 гектарів. До ліквідації наслідків ворожих ударів залучені підрозділи ДСНС, місцева пожежна команда селища Вільча та пристосована техніка лісгоспу. Близько 16-ї ворог вдарив по селу Вільхівка Вільхівської громади Харківського району, а також по закладу дитячого відпочинку у Харкові. У селі Вільхівка влучання прийшлося на приватне подвір'я. Загинула 49-річна жінка та постраждав 60-річний чоловік. У приватному будинку виникла пожежа на площі 10 квадратних метрів. До ліквідації пожежі було залучено одне відділення ДСНС. У Харкові обійшлося без пожежі. Проте 48-річна жінка отримала гостру реакцію на стрес. В селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу горіли автомобільні покришки на площі 15 квадратних метрів та легковий автомобіль. Постраждала 51-річна жінка. Пожежу приборкали вогнеборці добровільної пожежної команди селища Ківшарівка. Ще одну пожежу в Курилівській громаді вороги спричинили близько 17-ї. У селі Кругляківка внаслідок обстрілу зайнялась хвойна підстилка на площі 5000 квадратних метрів. Пошкоджено приватний будинок та господарську споруду. На щастя, обійшлось без постраждалих. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 65 одиниць вибухонебезпечних предметів. У житловому кварталі Харкова стався нещасний випадок.
Пов'язаний з вибухом невідомого вибухонебезпечного пристрою. Він вибухнув у під'їзді п'ятиповерхового житлового будинку. Постраждав 37-річний чоловік. Обставини події встановлюють правоохоронці. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано 11 916 осіб. З них 924 дитини та 278 маломобільних осіб.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку окупанти за підтримки авіації 6 разів безуспішно атакували в районах Липців та Вовчанська. На Куп'янському напрямку противник здійснив 11 спроб відтіснити наші підрозділи із займаних позицій в районах населених пунктів Синьківка, Степова Новоселівка, Піщана та Кругляківка. 8 атак ворога успішно відбито. Тривають 3 бойові зіткнення біля Степової Новоселівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.